Я хочу розпочати уроки з того, що ми поговоримо про штрихи. Я буду використовувати набор дванадцять олівців. Або якщо у вас більше набор, ви можете орієнтуватися по моїм олівцям і просто підібрати подібні. В тестових маленьких вступних задач я буду використовувати невеличкий альбомчик від Аркнайпи з білим щільним папером. По-перше, я хочу нагадати базові такі речі, як, наприклад, світло і як ми малюємо світло і тіні на нашій кульці, якщо у нас світло йде з лівої сторони. Для мене це класичний варіант, я до цього звикла, якщо я десь тестую, я намагаюся вибирати практично все, якісь предмети, які мають лівостороннє освітлення, але не обов'язково. Просто так зручніше зараз розповідати, ну, використовуючи якусь певну схему. Якщо у нас є кулька і у нас світло з лівої сторони, то у нас тінь буде приблизно так ось, знаходитися ось з цієї сторони. Тобто там, де у нас світла частина, після світлої частини в нас найбільше йде контраст. Мені трошечки незручно через те, що я знімаю, руку ставити. Я звикла крутити, але я думаю, що ви все одно зрозумієте, про що йде мова. І в нас падає тінь. Зазвичай у нас є на тіні, на нашому об'єкті рефлекс. Рефлекс більше світла частина, це відображення нашої поверхні, на якій вона лежить. І на тіні теж є відображення нашого об'єкту, тому теж такий невеличкий рефлекс. Тому саме темна тінь буде якраз, мабуть, в кінці, тому що там, де в нас є контрасти світлої частини і темної, зазвичай в тих місцях у нас самий найбільший контраст. Наприклад, якщо ми зробимо кубик, який, ну, наприклад, це буде будиночок в нас. І знову ж таки, світло у нас, ну, хай буде з цієї сторони, у нас освітлена буде ця частина, а ця частина буде в тіні. То якраз оці частини між світлим і темним будуть візуально самі-самі контрастні. Це просто для себе так запам'ятати, візуально так найлегше передати. Наше око розрізняє дуже багато відтінків, кольорів, натомість в олівцях ми зараз малюємо всього, всього нічого, всього дванадцять кольорів. Тому деякі речі ми просто більш акцентуємо увагу, а деякі упускаємо. Коло нам дуже знадобиться. Наприклад, вся форма наших дерев, я візьму зелений, щоб краще було зрозуміти, це приблизно овали, або такі, або такі. І кожен раз знизу в нас темніше, І з однієї сторони теж темніше. Тут ще одна якась гілочка з листям. І тут. І якщо так понадобирати, в нас вийде і десь там сильніша тінь. Тут ще одна гілка з листям. І таким чином ми промальовуємо, от таке у нас там дерево вийшло. Тут світліше, тут стовбур. Воно може бути овальним. Я дуже люблю малювати дерева одним штрихом в одну сторону. Наприклад, якщо в нас десь там далеко, дуже подобається цей альбомчик, тому що двосторонні листочки, вищільні. Наприклад, у нас кущі десь там далеко, там один, другий, третій, ну і хай буде світло з цієї сторони. Ми легенько з цієї сторони намічаємо світлу частину, світлу частину, якщо сонячний день. І я штрихую в одну сторону. Просто надаю колір, базовий колір, як заливку, тому що у нас десь там знаходиться. І намагаюся між кущами трошечки залишати простору. І далі я буду, буду активно це показувати, ви зрозумієте, про що я кажу. І після того, як базовий колір вже в мене накладений, я такими ж штрихами далі посилюю якісь темні частини. У нас від землі завжди темніша частина, з тіньової частини і з землі, тому що у нас зазвичай кущі завернуті знизу, і знизу часто можна додавати ще коричневого, темного. То і десь там у нас вже якісь такі кущики. Від темного до більш світлого можна вже брати більш світлий олівець і просто робити градацію. Ну так, фоново кущики ми намалювали десь там. Можна ще в цих кущиках трошки гілочок додати. Десь трошечки виглядають вони. Проглядають трошки-трошки. Якщо у нас вже дерева поближче, то тут можна використовувати різну штриховку. Наприклад, у нас тут ось таке велике буде дерево, приблизно намічу. То я люблю малювати, приблизно собі маю на увазі, що тут світло, і плямочками малюю. Тобто в мене частина гілочок так, листочків, так, і так, як, як сказати, не гронами, а часточками такими.
Тепер темним олівцем і знову ж таки посилюємо ті, що в тіні. Можна навіть трошечки таким штрихом закругленим робити, якщо листочки там такі специфічні. Тут вже можна пропрацьовувати всі проміжки, які ми забули. Це тіні, які там всередині-всередині, вони темні будуть у нас. І темних плямочок з лівої сторони у нас більше, адже світло в нас праворуч. Тут можна навіть з правої сторони залишати практично білим дерево, тільки де-не-де там підкреслити більш контрасту додати. І знову ж таки тут уже можна додати стовбур. Від дерева на стовбур дуже багато зеленого йде, тому додаємо ще зеленого кольору. Можна було темніший коричневий одразу брати, тому що від нашого дерева завжди тінь дуже сильно йде на саме дерево, і стовбур зазвичай в тіні, якщо так придивитися. Але ж у нас теж тут якісь повинні бути гілочки, тому просто так сумбурно місцями десь воно там продивляється. Якщо ви малюєте з рефу, то вам в цьому плані набагато простіше буде, ви будете підглядати, дивитися, де там самі активні, самі-самі гілочки, які найбільше видно. Можна навіть якусь гілочку зробити, неначе вона тут аж виглядає. Якщо вона тут виглядає, у нас весна, вона зелена, то їй додати ще листочки. Завжди красиво виглядає, коли ми трошечки, як неначе щось виглядає, додаємо такі гілочки окремі. Як неначе якась гілочка вилізла, а не все рівненько у нас пострижене. Я навіть дуже часто дерева малюю однаково штриховкою, як і перший план, так і другий план. Це можливо показати на прикладі, ну, наприклад, якихось кущиків. У нас якийсь кущик невеличкий. Спочатку ми зробимо тонування всього кущика, щоб нам легше було.
Можна йти від тіньової частини до світлої, від світлої до тіньової. Можна спочатку тонувати, тоді додавати світле і темне. Дивлячись від того, як, який предмет ви бачите. Тут я хочу просто якби показати більше листя, що тут у нас на першому плані. Я такими грубо показую листочки, щоб не промальовувати кожний листочок, просто такі плямочки, які, якщо віддалитися, будуть схожі на листочки. А з сторони, де в нас світло, просто світлим олівцем це зробити, і цим листочкам потім придати місцями тінь. Насправді це дуже просто робиться і легко. Один раз спробувавши, ви, мабуть, зможете вже кругом таке зробити. Світло з цієї сторони, тому темних плямочок у нас ліворуч більше. Тут ми додаємо тіні, десь там всередині. І нижня частина в нас буде в тіні в будь-якому випадку, тому ми можемо так вже постфактум аж затемнити її. І вже якісь детальки додавати, якісь листочки, які у нас повилазили. Якщо якийсь штрих вам здається зайвим, можете його трошечки підтерти. Щоб наш кущик був ще більш об'ємним, ми можемо в тіні додати коричневого або, наприклад, синього. Це теж додає живописності, тому що кольори такі більш різні стають. У нас такий вийшов невеличкий кущик. Якщо ж ми малюємо саме ботаніку, там ми вимальовуємо кожен листочок. Зараз ми говоримо про те, як малювати природу і пейзажі, скетчі в цілому, як це швидко робити. Часто в тіні я буду додавати синій, фіолетовий кольори, тому що помітили, що ввечері тіні дуже явно під сонячними проміннями з блакитним небом дають синій колір. Тоді цю вивчали, яким чином це відбувається, які кольори дають які тіні, і чисто чорних, сірих тіней в нас не існує. Зазвичай тінь теж має колір. І в природі найчастіше ми бачимо якраз трошечки синій колір в тіні. Якщо вам цікаво, почитайте в інтернеті, це пов'язано з довжиною хвиль. Плюс в нашу тінь попадає ще колір нашого об'єкту, і там ще земля десь просвічується, і такий суміш кольорів. Але в цілому ми будемо використовувати фіолетовий і сині кольори. Якщо ж цей предмет в помешканні знаходиться, то там не так видно, що колір тіні синій, там може він бути різним.
Також я думаю, що кожен з вас, чи не кожен, вже пробував, як малювати траву, і пропоную зараз закріпити те, що я розповідала, невеличким малюнком. Я, мені дуже подобається, як на траві падає тінь від дерев. У мене буде дерево, багато трави і тінь від дерева. <laughs> Приблизно малюю. Якщо ви десь на природі або з фотографії, то ви передаєте скетчем емоції. На, по краях десь місцями більш деталізовано, а десь навпаки ми об'єднуємо, тільки приблизно показуючи форму. У нас буде таке дерево, від нього десь тут буде падати така тінь, десь там ще від одного дерева тінь. І десь там в парку, можливо, в нас ще якісь кущі ростуть. В нас буде це дерево, ми бачимо його в тіні, тому що у нас ось тінь падає. Тому ми можемо одразу його зафарбувати. Такими маленькими кусочками, штришками замальовую все, весь наш кущ чи дерево. Намагаюсь зайти на мій контур, щоб його не було вже видно на скетчі. Ось така неоднорідність, що в мене там трошки штрихів, там трошки штрихів. Дає відчуття динаміки, що в нас там листя по-різному росте. Я навмисно тут залишила, в мене вийшли такі простори, я їх залишила, неначе там між якимось листям трохи залишилося і проміжки просвічуються.
Можна трошки підкреслити, що в нас теж є об'єм на наших гілочках, взяти синій колір, або навіть коричневий, дивлячись, який у вас, можна і коричневого трошки знизу додати. Через те, що в нас зелень така, вона зазвичай неоднорідна, то я люблю, щоб дерева, особливо знизу, додавати чорний, коричневий, дивлячись від малюнку. І трошечки синім, або ж тим же ж самим зеленим, якщо зелений вже просто не нашаровується, або ми хочемо дуже-дуже сильно темний, місцями так ось позначити, що у нас такі ж там якісь гілки. Зараз додам ще й синього, щоб побачили, про що я кажу. Місцями ще сильніше посилити, буде ще об'ємніше. І світло в нас з лівої сторони, тому я от більше праворуч намагаюся темного зробити. Останні листочки в нас тут, вони можуть не дуже, їх там багато, тому вони більш прозорі, вони можуть бути не такими темними. Угу. Я хотіла взяти синій олівець, а замість цього взяла фіолетовий. Ну, фіолетовий додає живописності, мабуть, ще більше, але як більш вечірній колір. Ще я бачила багато людей, митців, які малюють якраз природу, використовують фіолетовий, хоча я більше люблю синій. Більш холодні відтінки люблю. У нас ось получився такий кущик. Тепер ми намалюємо трошки задні кущики. Тут ми вже так сильно вимальовувати не будемо. Ми трошечки тонуємо його темно-зеленим олівцем темну частину. Штрихи в одну сторону, це додає такої акуратності дуже. І пришвидшує скетчинг, якщо привчити себе до таких штрихів. Хоча інколи штрихи в різні сторони підкреслюють фактуру, листя, це теж дуже цікаво, але я думаю, що ми потім про це поговоримо і окремо розглянемо. Так, я беру тепер світло-зелений, тут на світу, і находжу на темний колір, просто щоб вони поєдналися між собою.
Але світлий колір от у мене вийшло, що я або забагато його дала, або він занадто такий, що його, якщо я на, ще раз ним пройдуся і зроблю темні частини, буде занадто яскраво, тому я знову повертаюся до темного і оцих легенько-легенько намагаюсь показати, що в мене тут теж якісь гілочки. Я спробувала підтерти, це в мене ластик. Ластик олівцем, до речі, дуже зручно, але не всі ластики гарно себе ведуть. Треба дивитися, для яких інструментів вони. Наприклад, оцей в мене дуже здирає папір. Є Faber-Castell, але більш м'які, вони білі олівці, вони дуже класні, я ними часто користуюся. Якщо ж в мене немає можливості такий олівець з собою взяти, або я забула, я просто підрізаю ластик і гостреньким кінчиком, де мені потрібно, роблю світло. Там де, десь у нас теж. І зовсім-зовсім десь, десь там. Мені не подобається, що в мене отут ось контур залишився, що я робила його не світлим олівцем, а темним, але мені треба було показати вам, щоб видно було. Я його трошки підтерла, тут більш яскраво зараз наведу зеленим, і він скрадеться. Десь там позаду у нас теж яскравий, яскравий. Можливо, можна вже і додати блакитного, що воно там далеко, там вже і небо, і воно перспектива йде. І в теплий день багато повітря, повітря передає теж колір неба. Так ми і різні плани покажемо, і відокремимо наші дерева. Наші дерева трошечки знизу там темніші будуть. Можливо. Дуже гарно, коли у нас дерева на різній відстані. Ну, буквально хоча б кілька міліметрів різницю зробити. І можна таку тінь зробити, це гарно вже додає нам. Тому я трошечки опущу це дерево. Тоді ми робимо траву. Ми її легенько промальовуємо, але промальовуємо вже тут в дальнім плані ми промальовуємо теж такими рисочками горизонтальними, там, де не видно, як вони розташовані, і можна теж так участочками їх. А вже те, що ближче до нас, ми вже будемо промальовувати штрихами вертикальними.
І робимо участками. Це нам дозволить зробити такий ефект, що у нас різна трава, що там трошки темніша, десь трошки світліша, десь квіточки, десь притоптано. Більш реалістично виходить, якщо робити якраз такими плямочками її. І хоч і все ми заповнюємо одним кольором, цими плямочками, все одно за рахунок цих плямочок дається дуже класний ефект. А те, що поближче до нас, ми вже будемо, можемо промальовувати більш насичено. Тінь ми промальовуємо темним кольором, щоб трава не зовсім з'єдналася з нашим деревом, я трошечки не дофарбовую біля дерева. І теж, знову ж таки, промальовую такими невеличкими участочками, щоб показати, що там трава ж у нас росте різна. Олівці, олівець вже можна підточити. Трошки траву місцями можна і в дальньому плані, там, де вона освітлена, теж додати трошки темного, але не сильно, так ледь-ледь маленькими полосочками, десь біля коріння. Тепер візьмемо світлий олівець і пройдемося по темному, щоб об'єднати нашу траву з одної частини і з іншої. Мені здається, я аж занадто тут насиченому зробила, трошки приглушу. І трава на першому плані, мені хочеться, щоб вона більш якось чіткою здавалась, тому я тут трошки деталізую її все ж таки темним зеленим, а в зелений в тінь додам фіолетової тінь, як у нас на дереві. І чим ближче до дерева, тим сильніше.
Так, візьмемо тепер фіолетовий. Десь так всередині цієї тіні. І в кінці я вже фіолетового навіть не додаю, або додаю значно менше. В мене формат невеликий, і мені хочеться, щоб на краї все це сходило більш на білий листочок, тому я трошечки підітру і додам на тіні світлий зелений колір. Ось така невеличка вправа, і на цьому урок буде завершено.